В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, сьогодні Господь Ісус Христос дуже яскраво ставить перед наші очі Небесного Отця. І, мабуть, не випадково, коли учні просили Христа, щоб навчив їх молитися, Господь Ісус Христос навчає молитву, яку ми знаємо, яку щоразу молимося, Отче наш. Це є звертання до Небесного Отця. Поза тим ми пригадуємо, що Господь Ісус Христос також говорить: «Я і Отець одно, хто бачив мене, той бачив Отця», чи інші, скажімо, Господні слова про Небесного Отця. Але факт є той, що Ісус Христос ніколи не вивищує себе. Хоча каже, що я і Отець одно. І ось сьогодні Ісус Христос дуже чітко Він ставить перед наші очі дилему для того, щоб ми самі собі дали відповідь, про що ми побиваємося у житті, чого у житті шукаємо, про що дбаємо. Якщо звертаємося до Небесного Отця і кажемо: «Отче наш, хліб наш насущний даж нам днесь». Наше життя нам дається лише один раз. І ніщо, як людям, нам не є чуже з того, що є під сонцем. Бо Господь створив світ для людини. І ось дуже часто ми ставимо основне позаду, а то, що є несуттєве, виводимо на вершину. Якщо ми проаналізуємо чи прослідкуємо хоча б наше спілкування, часто ми бажаємо одні одним здоров'я, щастя, аби не гірше.
І маємо розуміти, що і то, що здоров'я, і то, що щастя, і то, що гірше чи краще, нам дається не саме по собі, нам це дається від Бога. То якщо Господь Бог для нас є найвищим добром, ми усе маємо покласти на вівтар, щоб здобути Божу прихильність, Божу любов, Боже милосердя, Божу доброту. Господь нікого не опускає, ані доброго, ані злого. Господь любить усіх, але не усі люблять Бога. Бо важливо є любити Бога собі, а часто люблять люди, люблять себе в Бозі. І тут стаються такі перекоси, звідси береться фальшива побожність. Ісус Христос сьогодні нам повідомляє, якщо ви, злі люди, дбайте про добро своїх людей, своїх дітей, перепрошую, і ви їм не дасте камінь замість хліба, або скорпіона замість яйця, ані гадюку замість риби. Ви злі люди, ви дбайте про своїх дітей, бо це ваші діти. Тож Небесний Отець, Він дбає про своїх дітей, про нас із вами. Тільки ми маємо це зрозуміти і поставити на вершині то, що є основне, а властиво найосновніше. Старання про Небесне Царство. А все решту додається. Бо якщо Господь не дасть здоров'я, ми нещасні. Якщо Господь не дасть хліба, ми голодні. Якщо Господь не дасть тепла і сонця, ми померли. Тож, каже Господь, шукайте перше Царство Боже. А це те, що нам треба, Господь нам дасть, бо Він знає, що нам це треба. Тому що Господь створив людину для того, щоб Бога прославляла своїм життям.
Повчає святий апостол Павло: усе, що ви робите, чи ви їсте, чи ви п'єте, чи будь-що робите, робіть на славу Божу. Тому важливо є нашим ділом, нашим щоденним життям прославити Бога. А вже відповідно до того ми отримуємо усе, що нам треба. І їсти, і пити, і вдягнутися, і поїхати, і приїхати, і загрітися, та все решту. Бо все, що є створене, створене Богом. І за це від нас йому належить і подяка, і хвала, і поклін, тому що ми є Божі діти. Ось вчорашнього дня всі святкують День Батька, вітають одні одних Днем Батька, бажають. Чи багато з нас подякували Небесному Отцеві за те, що ми Його діти, і втішаємося Його добротою, Його милосердям, ласкою, любов'ю, а вартувало би. Тому ж пише поет: і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той, а що ж то я? Слава Ісусу Христу!